Отче, чекайте. Чекайте, чекайте, бо на кілька секунд мусить загрузити.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, запрошуємо вас до чергового дня молитви Дев'ятниці до Пресвятої Богородиці за припинення війни України, яку ми творимо сьогодні з міста Феррари разом з нашою парафіяльною спільнотою. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене беззаконня мого, омий мене повнотою беззаконня мого, і гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдиний я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, то й правий у словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо беззаконня я зачатий, і гріха породила мене мати моя, це твої істину полюбив єси, невідоме таємне мудрості своєї яви мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу до закону дороги твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволи мене від гріхів, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість свою. Господи, руку мою відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо як ти жертви захотів Авеля, так запалення не буде тобі, жертва Богу сокрушений, серцем сокрушений, смирений Бог не погордить. Учися Господи, дорогою твоїм Сіон, і нехай відбудуться всі мої особисті. Тобі подобає собі жертву правди приношення всепалення, тобі покладуть на вівтар.
Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов у одне село, і яка жінка Марта на ім'я прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалась Марія, ця сівши в ногу Господа, слухала його слова. Марта ж, клопотаючи з усякою прислугою, наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одно ж потрібно, Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, жінка, яка піднісши голос між народом, мовила до нього: щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: справді ж блаженні ті, що слухають Слово Боже, і його зберігають.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Речитативом, речитативом.
Істину Богородице, сповідуємо Тебе, спаси Твоє вічество, прославлення сила на Тебе величаєш. Пресвятая Богородице, спаси нас, світ церкви нечиста, подай вірний Пресвятая Богородице, спаси нас, скільки що підносить себе, і подолай покриші, які прагнуть війни і чудеса, і твої слуги завжди нам шкодження от спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, єдина Богородиця Християн православних, які тебе прославляють, і за собою, вольовничий нападників, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На його, вірний на віки, укріпи, спаси скарби скорботи.
Царице наша, влада наша, за захист світ іноземців становище, засмучених радості, зранених покровителько. Глянь на нашу нужду, на наше горе, поможи нам немічних, праведність недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвіяй, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас захорониш і захистиш по всі віки.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Преосвященний Владико Діонісіє, всесвітліші, всечесніші отці, преподобні отці та сестри, дорогі в Христі брати та сестри апостольського екзархату, в особливий спосіб хочу привітати спільноту матерів молитви нашого екзархату. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
З благословення нашого владики, апостольського екзарха, маю велику відповідальність вести цю молитву дев'ятниці разом із вірними нашої парафії Воскресіння Христового у місті Феррарі. Ми у цей недільний вечір єднаємося з усіма вірними нашого апостольського екзархату і роздумуємо над євангельським уривком, який вислухали в цій частині восьмого дня дев'ятниці до Пресвятої Богородиці Євангелія від Луки, над яким отці церкви принесли велику скарбницю своїх роздумів і коментарів. Дві сестри, Марта і Марія, які за своїм характером є дуже різні, однак є важливими в житті Христа. Вони є прикладом різноманітності у стилі життя, а те, що їх об'єднує, це бути поряд з Богом. Святий Іван Касіян запрошує завжди триматися Бога та Божих речей. Це має бути нашим головним зусиллям, це має бути дорога, якою має неухильно слідувати серце. Будь-яке відхилення, яке б не було вражаюче, повинно розглядатися як вторинне, низькокласне і, звичайно, небезпечне. Марта і Марія забезпечують найкрасивішу духовну парадигму цього світогляду та цього способу діяльності. Прислуговуючи Господу та його учням, Марта здійснила дуже святе служіння. Однак Марія прагнула духовного вчення Ісуса, і вона залишилася в ногах, які вона цілувала і помастила олією своєї доброї волі. Говорячи, Марія вибрала кращу частку, він, Ісус, нічого не казав про Марту, і він у жодному разі не критикував її. Тим не менш, похваливши Марію, він сказав, що інша була на ступінь нижча неї. Знову ж таки говорячи, що не відніметься від неї. Він показав, що роль Марти може бути забрана від неї, оскільки служба тіла може тривати до тих пір, поки існує людина, тоді як ревність Марії може ніколи не закінчитися. Марія бенкетувала хлібом життя. Святий Августин у своїй праці ставить питання, чим же насолоджувалась Марія під час свого слухання? Що вона їла, що вона пила, чи ви знаєте?
Запитаймо Господа, який зберігає такий багатий стіл для свого народу. Давайте запитаємо Його. Блаженні, каже Господь, голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Саме з цього джерела, з цього храму справедливості Марія, сидячи біля ніг Господа, у своєму голоді отримувала деякі крихти Божої істини. Дорогі в Христі, молімося, щоб Божа любов усіх нас різних об'єднувала і вела до Христа. Сьогодні, коли ми відзначаємо День катехита і разом з тим Всесвітній день мігранта та біженця, запрошую завершити десятком вервиці за тих, хто сьогодні залишилися без власних домівок і потребують матеріальної допомоги з одного боку. І також помолимося за наших катехитів в цьому десятку, які прагнуть краще пізнати науку віри і любові до Бога.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
І Твою прибігає Богородице Діво, Богородице наші, небесний Господі,
Дорогі отці, дорогі українці, дорогі нашого апостольського екзархату, щиро всім дякую за цю спільну молитву. І продовжуємо молитися за благословення для нашої батьківщини. Дякую моїм парафіянам, які не залишили мене, але хотіли бути присутні спільно у цій нашій молитві. А Господь нехай усім нам за нашу спільну молитву дарує благословенну і мирну ніч, бо він благий і чоловіколюбець завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.